Бувай.
Все, бувай.
Гарного дня.
Гарного.
Всім добрий ранок. Ми з Лією на 8 їдемо і їдемо велосипедами. Так, Лія в групу подовженого дня. Я на роботу, автівка потрібна чоловіку. На другій автівці на автобусі ще не їздить, ще не оформлено. Ще немає номерів французьких. Тому таке. Давно не їздили на велосипедах. Лія просила вже коли та коли. Мамі зручніше було. Мамі зручніше було їздити автівкою. Холодно. Їдемо, їдемо, лисичка. Машина позаду. Так, школа ще зачинена. Їдальня вже працює наповну. Колись запитували про те, їжа звідки <laughs> береться, тому що в різних країнах по-різному. Десь привозять готову, десь готують. Тут у Франції готують в їдальні, принаймні в нашій школі. За всі школи всієї Франції не скажу, але тут готують. Причому відповідальний за це муніципалітет, це мерія, яка забезпечує харчуванням, оплачує мами харчування мерії. І люди, які працюють в їдальні, вони роботодавець у них мерія, муніципалітет. Що вони такі мої колеги. Колись від муніципалітету організовували поїздку в гори на один день, на санчатах кататись. І там сиділи в автобусі. Ми теж їздили всією родиною і в автобусі сиділи майже повний склад їдальні, працівниці їдальні.
Так, показала вам речі, які повиносили біля смітника, досі не вивезла. Але раніше вам забула сказати, якось знімала тут, що повиставляли багато таких габаритних речей. Повиставляли багато габаритних речей. Взагалі ж, якщо викидати не можна так речі. Ось, треба їх вивозити на спеціальне звалище, для цього мати дозвіл, тобто бути платниками податків в муніципалітеті певний час, хоча б, щоб отримати таку картку. Дешатері називається звалище. Ось. Але люди виставляють, але, як мені сказала мешканка ще цього комплексу, також, начебто, як я зрозуміла, раз там на місяць приїжджає вантажівка і все це вивозить. Саме як сервіс для цього комплексу житлового. Тому не просто, ну, тобто я тоді казала, що їх можуть оштрафувати за це взагалі-то. Ну і взагалі це штраф, якщо ти так виставляєш речі. Але досі тут ось матрас додався і досі його не вивезли. Я знаю, хто це виставляв, там зверху над сплячою мадам, якою я, до речі, тільки що 2 години була. І вона мені розповіла. Там сім'я, і, ну, я нарахувала, що в неї 7 дітей. В цієї жінки, ну, чоловік інший в неї, <laughs> ну і двоє маленьких дітей від чоловіка нового. Я коли ці речі побачила, от, до речі, це вони продали мадам акваріум, пам'ятаєте історію, що було без освітлення? І я там з'ясовувала, як його відремонтувати, і врешті вийшло, що спеціального дрота немає, який потім знайшовся. Закінчила. Кляфуті називається пиріг, який я їла вчора ввечері і не запам'ятала назву, хоч і намагалась це зробити. І сьогодні я знову в першій половині дня в цієї ж самої мадам. Ми з нею Дуже гарно проводимо час, я їй багато допомагаю, в неї Паркінсона. Вона мене знову пригостила цим пирогом. Нарешті я можу вимовити назву кляфуті. Так, я вам не дорозповідала про сусідку з родиною, багатодітні, які переїжджають, власне. Я правильно здогадалась, чого вони так багато речей викинули. І в мадам моєї сплячої теж багато чого з'явилося. Якісь шафки, столики. Так вона ще й попродала ця сусідка зверху. Вона ж і акваріум продавала їй. Недорого, там за 10 євро гарну шафку таку на кухню з Ікеї і так далі. Але все одно, <clears throat> що змогла, мабуть, продавала. Так ось квартира в них 5 спалень. Там двоповерхова квартира, нам би чудово підійшла. Але нас там якась спеціальна організація опікується цими квартирами. Я поняття не маю, чи нам може бути вона доступна. І до того ж, вона вже виїхала, ця сусідка з сім'єю. Вже в четвер вона поїхала, і поїхала вона не просто, я запитую, вона в Тулузу переїхала. Каже, ні, в Гваделупу. Гваделупе. Я кажу, нічого собі, як далеко. Вона каже, це додому. На батьківщину, здається, Гваделупа – це Франція теж. Ну, грубо кажучи, колонія Франції. Повернулася, бо в неї там мама хворіє. І вона поїхала, повернулася з дітьми, щоб доглядати мати. Одна дитина тут залишилася, один син, йому 19 років, здається, це найстарший. Вчиться в Тулузі на медика, не знаю, на лікаря чи на медбрата. Але залишився у Франції, а вони, материковій, скажімо так, Франції. Думаю, що французам би, не знаю, чи це коректно так казати, але як вони там ставляться до своїх океанських володінь. Але ось так, така інформація цікава. Я їду зараз з обідом допомогти місьє, в якого пальці згинаються погано. Я в нього зазвичай ввечері, а це обід. І мадам, в якої тільки що була, вона каже, коли ви прийдете? Наступного тижня? Кажу, та ні, начебто немає поки що в мене вас в розкладі. Вона, ну, шкода, шкода. Я зроблю рекламасьйон. <laughs> Ну, рекламацію, тобто Оголошення. Звернусь з запитом. Я вже це робила, я їх просила, щоб ви частіше приходили. Ну, треба буде, каже, ще раз їм сказати. Але в неї ось ці щоденні візити. Не 3 рази на день, а 2 рази. До обіду, після обіду з їжею не треба допомагати, але в усьому іншому, в побуті, закупи я вчора робила в Ашані для неї. І в вихідні теж в неї чергування. До обіду, після обіду по 2 візити по годині. Тож в неї доволі часто. І коли доволі часто, то поставити когось на постійній основі складно. Підлаштувати графік, тож в неї часто змінюються колеги. Ой, та й таке. Добре. Майже доїхала. Такий мені цей карт'є. Завжди, коли я сюди потрапляю, відмічаю, наскільки тут все тихо і спокійно. Bonjour! Так, окей, ми з'ясували. Гваделуп і Мартинік. Острови, які знаходяться в Карибському морі чи поблизу Карибського моря. І так, це частина Франції. Ще є острови, які знаходяться біля Австралії, ну, ближче до Австралії, звичайно, між Америкою і Австралією, але там південній півкулі. Я місьо кажу, що я приблизно географію Франції знаю, але приблизно. Тож він теж зі мною відновлював свою пам'ять з цього приводу. Згадував, перелічував колишні колонії, такі як Алжир, Туніс, Марокко, Мадагаскар. Це все колись частини Франції. Ось так. В нього банан лежав, на ній наліпка з прапором Франції, що зроблено у Франції. Написано Гваделуп і Мартинік. Та, я колись казала те, що знала, що завдяки цим островам, які належать Франції, Територіально, тобто територія Франції більша за Україну. Але материкова саме частина, якщо мірятися материкам, то Україна більша географічно за Францію. І в такому випадку вона найбільша країна в Європі. Але ж Франція, бачите, маленька хитрість є, тому вважається більшою. Ну і відповідно, населення теж 83, здається, мільйони у Франції. Але ж це теж включає острівне населення. Ось я, правда, й не знаю популяцію там. Може, воно не дуже то й впливає. І ті острови, може, невеликі за розміром. Я на місці, але мені ще чекати довгенько. На вулиці доволі холодно. Взагалі такий морозний вітер. Прямо морозець. +3 десь так, до +5 зараз. Лія, як в школі пройшло все?
Все добре.
Добре, коли все добре.
Мама, ти бачиш, як можу? Мені подобається мій велик, тому що він може на траві, на камінцях, але не на листочки. Тому що якщо на листочки, то ті листочки всередині ніякі велосипеди. І навіть може їхати на палички.
Не, Лія не шукає легких шляхів. Так, давно ти не їздила на велику. Ти скучила за великом, я думаю.
Ага. Я вже він вже давно не був на цій школі.
І вчора в нас вмикнули опалення внизу. Амба, <laughs> як кажуть французи. Настав андусю.
Одусу ще зараз.
Під нами велика там кімната, простір і коли опалення немає, будівля стара, перекриття майже немає, тож коли ми своє опалення використовуємо в квартирі, за яке сплачуємо, ми так виходить, що обігріваємо ще й той простір, ну, точніше, холод піднімається. Тепер, коли вмикнули, нам буде трошки легше нагрівати. Відчиняйте.
Тож у нас тепер трохи тепліше стало. Так, у нас коридор. У нас коридор і кімната велика, де хлопці, спальня, не опалюються не нашим опаленням, а тим, що знизу, центральним. Тож в кімнатах було і в коридорі, в кімнаті було холодно.
Так, тому що ми найбільше просто.
Ми електричний обігрівач використовували.
Так. Це правда. Але
А Петро несе їсти курям. А я їду вже на роботу. 40 хвилин перерви в мене вдома було. Так, зараз я їду до курильниці на 1 годину в мене в неї. Ну, тепер стандартний такий розклад буде: в понеділок 2 години, в середу 1 годину на 13-ту. Потім маю надію, взяла торби з собою, маю надію знову поїхати зі своєю бенефіціаркою в соціальний магазин, як це було минулого тижня. Так мені пощастило, бо інакше все пролітаємо на цьому тижні з магазином, зі знижками, тому що автівка потрібна Семена відвести на футбол. Тож я ніяк не встигаю зробити закуп такий в сусідньому містечку. Це єдиний шанс. І от <laughs> зараз буде курильниця, потім через 2 години ще буду в своєї бенефіціарки, яка теж багато палить. Сьогодні в мене такий день, середа. День пасивного курця. Bonjour. Та їде зараз Марі зі своєю мамою, а може і без неї, а може і вдвох вони їдуть в соціальний магазин. Туди, куди я мрію потрапити сьогодні, але скоріше за все, що ні. І коли я прийшла, вона мені каже: ох, вчора в Києві були руйнування, ракети, знову обстріл, люди загинули. Не знаю, що ми з Києва. Кажу, так, саме так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Співчуття вона так своє висловила. І з місьє сьогодні ось те, що перед обідом я з ним допомагала йому обідати.
А він каже, здається, це початок миру, скоро мають домовитись про мир, правда, будемо в це вірити. І каже, сьогодні, я кажу, ой, я не знаю, а сьогодні, каже, прилетіло вночі дрони на румунську територію і в Польщу, Полонь залетіли дрони. Ну, я кажу, от уявіть собі, кажу, в Україні мінімум 400-500 дронів щодня прилітає. І тільки кілька штук, можливо, долітає завдяки силам оборони України. До Румунії і Польщі долітає 2. Кажу, а якби ні, скільки б тоді в Євросоюз потрапило? Такі риторичні запитання. Каже, війна ні за що, маючи на увазі Росію, Путіна, каже, за що? Ну, що вони хочуть? Що він хоче отримати? Каже, що? Землі їм території не вистачає. Їм територію треба. Такі теж він мені відповідає риторичними запитаннями. Так і отакі балачки в мене, бесіди трапляються протягом дня. Колись я вам сказала днями, що ось не піднімаю цю тему, хоча постійно в ній живу, про це все думаю, багато про це говорю з французами, насправді багато, в кожному майже будинку. І сказала, що ну, в мене ж розважальний контент, хотілося б вас не засмучувати зайвий раз, не нагадувати, але багато-багато хто написав коментарі, що, власне, так не можна, так не піде, який розважальний контент. Про який розважальний контент йдеться, коли це реальність нашого життя, це те, чим ми живемо і про що думаємо, і про що сумуємо, згадуємо, то чому ж про це не говорити? Такі справи. В мене горять щічки. Не знаю. Ну, я думаю, що через те, що холод, такий як, ну, не морозець, 7 градусів. Добре, не придурюйся, <laughs> не морозець. Але холодно, і потім в приміщення заходжу, де опалення. І, мабуть, через це, через таку зміну в мене тепер гарний рум'янець. Так, ну що, схрещуємо пальчики. Їдемо ми сьогодні в магазин чи ні? Чи 2 години прибирання? Ще.
Bonjour! Так, ну що, не поїхали ми в магазин. Я йду сміття викидати. Прибирання. Нащо я навчилася розмовляти французькою, вибачте. Тепер всі хочуть зі мною поговорити. І ще так цікаво, стільки всього можна обсудити, обговорити. Ой. Говорили з мадам про стосунки, безпосередньо про те, що вона не в пошуку і ось чому живе сама. Ну, було дуже цікаво подискутувати. Так, в магазин не поїхали, тому що вона в неділю йде в ресторан, не хоче витрачати, ну, там день народження, в дочки, здається. І ось вона там не хоче витрачатися зараз. Ну, взагалі. Але наступної середи поїдемо. Каже, поїдемо, поїдемо, поїдемо. Так що буду на це розраховувати. Це для мене великий профіт, тому що я економлю час і ще й роблю для себе корисну справу, і мадам підвожу. Зайшла я до неї, в неї так прохолодненько відчувається прохолода. Кажу, о, вам не холодно. А я після того будинку, в якому перед цим була, там наповну працюють радіатори, відчинено. Ну, вони курять в квартирі, але відчинено двері на терасу. Ну, такий перепад для мене температурний, тому я і помітила. А вона каже, ні, ну, це дорого дуже, опалення, я ось економлю. Коли вже дуже-дуже холодно, вона там керосиновий обігрівач ставить біля себе і гріється потрошку. Але таку температуру ось витримує. Вкривається ковдрами, пледами і все. Ну, я їй кажу, що в кожному будинку по-різному. У мене такий досвід, можу оцінити, хто економить, хто яке опалення використовує. Такі мої спостереження, але нічого. Не так вже й холодно. Звикаєш.
Так, місць немає. Біля гаражів ми <laughs> більше не паркуємось. Ага, треба буде трошки подалі. Так, будинок, ось бачите, колись я вам показувала кілька місяців тому, що тут згоріло. Щось нещодавно бачила, як виносили якісь вцілілі меблі. Не знаю, господарі чи ні. Але ось так будинок і стоїть. Будуть, мабуть, ремонтувати, але поки що ні. Bonjour! Так, отже, я працювала в масці в мадам Вірус. Вона кашляє багато, але вірус. І не ковід, не грип, не підтвердилось. Вона вакцинована, але так як вона фражіль, крихка, хворіє, тож переносить важкувато. І маску я одягла на себе. І що я хочу сказати, не так вже це і погано. Вона не дуже, до речі, менше курила. 2 сигарети замість 5. Але все одно, бачите, кашляє, погано почувається. Та й таке. Григорій тільки що мені подзвонив. Каже, мама, треба яйця. Вечерю він сьогодні нам готує. Погрожує приготувати вечерю. Нема, каже, яєць. Як нема? Повна упаковка стоїть на столі. Де? Та ось, окей. Та ввечері закінчую редагування відео. Бачите, в автівці сиджу, чекаю потяга, чекаю своїх хлопців з роботи, з ліцею. І не можу не вийти в ефір наостанок, щоб сказати вам дякую за те, що переглянули це відео, додивились його до кінця. Не менш насиченим вийшов четвер, я так думаю, принаймні, а ви складете свою власну думку, коли переглянете вже завтра вийде нове відео. Я вам вдячна за вподобайки, за те, що заходите в коментарі. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Все як завжди, бережіть себе. Побачимося. Все буде добре.